У Вінниці тривають пошукові роботи людей, які досі не вийшли на зв'язок із рідними. Рятувальники працюють другу добу. Нині про долю вісьми осіб нічого не відомо. В свою чергу містяни почали зносити квіти та м'які іграшки до місця прильоту. Як оговтується місто після трагедії, докладніше у нашому сюжеті.
Вінниця у жалобі. Містяни зносять квіти та м'які іграшки до площі перед будинком побуту. Вчора російські окупанти вдарили по центру міста крилатими ракетами «Калібр», запустивши їх із підводного човна в акваторії Чорного моря. Внаслідок обстрілу двадцять три людини загинуло, з них троє діток. Про вісім осіб нині жодної інформації. Їх шукають під завалами рятувальники.
Вчора була масштабна пожежа і е, ліквідували. Е, Однак е, кінологи мають перевірити повністю всі підвали, всі е, приміщення, тому що площа кіноконцертної зали велика. Тому задіяно близько ста п'ятдесяти чоловік особового складу та більше двадцяти одиниць техніки. Працюють трактори, цілу ніч комунальні служби е, очищували площу, прилеглі території для того, щоб могла приїжджати техніка.
Після ракетного удару у місті затримали кілька десятків людей. Всіх їх підозрюють у коригуванні вогню та співпраці із ворогом.
Продовжуються слідчі оперативні заходи. Слідчі оглядають, продовжують огляд місця події, враховуючи значний обсяг пошкоджених будівель і тих місць, які треба оглянути і зафіксувати. Контррозвідники продовжують проводити фільтраційні заходи, допити людей, які тут були присутні, які можуть щось знати і надати свідчення, надати свідчення для слідства.
Рятувальники працюють другу добу без перепочинку. Після того, як завали будуть розібрані, будинок офіцерів, в який влучили російські ракети, планують знести. Щодо будинку побуту «Ювілейний», його долю вирішить експертна комісія.
Ця будівля буде підлягати зносу. Щодо цієї будівлі, ну, я так розумію, що дев'яносто дев'ять відсотків це обстеження, але все ж таки там буде знос або капітальний ремонт, ми ще не знаємо. Тобто є розуміння, що ці дві будівлі будуть зноситися. Громада вирішить, що повинно тут бути на цьому місці, які саме об'єкти і коли їх буде побудовано.
Власник кав'ярні Олександр підраховує збитки вчорашньої трагедії. Каже, щасливий, що вціліли шибки та обладнання, а от стіни доведеться ремонтувати, на них взялись тріщини.
Це попереверталися столи, попадали, там максимум якісь предмети. Саме критичне, що сталося, це стіни полопали.
Е, Попадала штукатурка, але і то не дуже сильно.
Очільник міста каже, усі будинки, що були пошкоджені унаслідок ракетного обстрілу, будуть відновлені за рахунок міського та обласного бюджетів, а людям нададуть тимчасовий прихисток.
Зверталися люди, близько сорока звернень було щодо відновлення пошкоджень, там встановлення вікон, дверей і так далі. Чим сьогодні комунальні служби займаються.
Буде створена ще комісія е, військової адміністрації і органів місцевого самоврядування. Будуть всі пошкодження визначені, проведен, <clears throat> буде проведена експертиза і на отримання коштів на пошкодження. Але ми чекати не будемо, і відновлення буде вже здійснюватись найближчим часом.
Крім цього, витрати на поховання загиблих унаслідок обстрілу влада міста теж візьме на себе. Станом на п'ятнадцяте липня відомо про двадцяти трьох загиблих. До медичних закладів звернулось двісті постраждалих, з них вісімдесят залишаються на стаціонарному лікуванні.
На сьогодні залишаються важкими в нас п'ятнадцять пацієнтів, з них чотири в критичному стані. В стаціонарах в нас залишається на сьогодні три дитини. Найбільше це осколкові поранення м'яких тканин, переломи внаслідок осколкових поранень, багато акубаротравм, тобто таких травм, які внаслідок ударної хвилі. Але в критичному стані, в важкому стані переважно це опікові хворі, безумовно. З них двоє в критичному стані опікових хворих. Ми розуміємо, коли відсоток ураження більше дев'яноста відсотків, це вкрай критичний стан. І є такі пацієнти.
За процесуального керівництва Вінницької області прокуратури розпочато досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактами порушення законів та звичаїв війни, що поєднало з умисним убивством. Телеканал «Вінниччина», все буде Україна.